І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколох в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак от і є, а може бути і гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом. І смійся, як рабле, тож веселімось людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.